Всім привіт! Мене звати Дмитро, ви на каналі Magic All. Сьогодні я хочу вам розповісти про ігрову приставку від компанії Dendy. Це та приставка, з якою все в мене особисто починалось. Тому за чайку, ми погнали! Тут вже з'явилося Dendy. Денді з'явилася в результаті порушенням авторських прав та незаконним копіюванням Nintendo Entertainment System. В 1990 році компанія Stiepler отримала права для виготовлення NES в СРСР. Але замість цього вони повністю скопіювали приставку та назвали її Денді. Денді стала популярна в СССР серед дітей-підлітків. Вона стала символом епохи геймерів того часу. Можливо, навіть більшість і не знала про існування так званої NES. Хоча Денді і NES мають багато спільного, Nintendo залишається іконою в світі ігор, в той час як Денді це більш щось локальне, вона залишається іконою тільки в колишніх країнах СРСР. В той час, коли приставка була популярна, мати таку книжечку було те саме, що мати результати матчів на 10 років вперед. Тому я навіть і не знаю, що цікавіше вона чи сама приставка. Звичайно, я жартую. Приставка неймовірна. Я отримав кучу задоволення, я підключив, я пограв, я просто кайфанув. Знайти її було нескладно, мені її дали на огляд. Коли побачив моє попереднє відео, сказали, а в мене є ось. І я так, вау, серйозно. Можливо, в нас зараз з'явиться на огляді Сіга. Ну, поживемо, побачимо. То що ж, давайте подивимось трішки більше, подивимось, які ігри були, як вони виглядали. Так, не зважайте трішки на те, на мій телевізор, не знайшов лампового, але все-таки. Кількості ігор можна просто позаздрити. Мені б стільки ігор в дитинстві. Ну, в мене було напевно в два рази менше. Можливо, стільки, але я вам скажу так, що і цього було достатньо. You remember when you walked away. When all of our embers became ashes of grey. But I've been going tired again and time again. I hope that you will see my heart too. But you don't remember. yeah Do you remember when you said you'd stay? When all of our memories kept us feeling okay. Missing you for Хотел рассказать вам про несколько игр. Выбрал, скажем, Улюблені, але зрозумію, що їх дуже багато, тому коротенько. Це король лев. Це в нас теж король Лев, але і людина павук. Ось так от. Тут у нас теж людина-павук, контра і стрітфайте. Покемони. Ну і ще декілька його. А ось так виглядають вони всередині. Так, більшість моїх ігор виглядала саме так. І я вам скажу так, по цим трьом точкам можна було дізнатися, які це ігри. Всі картриджі ми знали на пам'ять. Просто такі, ага, це це, ага це, це, О. І воно. Ну і звичайно ж, як же ж не протерти, не дмухнути і почати. Ну і ось така підбірка моїх улюблених ігор. Я не думав, що їх буде так багато, але назбиралося, Дай Боже. Денді це щось неймовірне. Це те, що познайомило мене з світом ігор. Після цього я почав скуповувати різні приставки. Після цього я почав цікавитись іграми в принципі. Тому я вважаю, це такий певний початок мого шляху до того, що є зараз. Я сподіваюся, вам сподобався мій огляд. Якщо так, ставте ваші лайки, підписуйтеся, коментуйте. До зустрічі! Чекаємо на перегляд огляду на Сіга.